Добрий день, восьмий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на тепловий баланс. Якщо ви пам'ятаєте, ми вже вчили тепловий баланс, але тоді ми розв'язували задачі в умовах одного переходу, тобто змішування води чи е, нагрівання якогось тіла іншим і так далі. Сьогодні ми розв'язуємо задачі, які можуть під собою мати не тільки нагрівання та охолодження, а й перехід з одного фазового стану до іншого. Отже, перша задача. У відро налито п'ять літрів води при температурі десять градусів Цельсія. Скільки окропу необхідно долити у відро, щоб температура води стала дорівнювати двадцять п'ять градусів Цельсія? Енергію на нагрівання відра і навколишнього середовища не враховувати. Отже, давайте з вами запишемо дано. У нас є об'єм води. Позначаємо В з буквою В дорівнює п'ять літрів. У нас є три температури. Початкова температура води, Т води, дорівнює десять градусів Цельсія. Початкова температура окропу. Окроп – це кип'яток, якщо ви розумієте, і температура кип'ятка або окропу сто градусів Цельсія. І кінцева температура води, температура, яка встановлюється в ході теплової рівноваги, двадцять п'ять градусів Цельсія. Нам потрібно знайти масу окропа. Давайте з вами розберемося. Перше, що нам потрібно зробити, це перевести в одиниці Сі. В нас з вами невірно написано тільки об'єм води. Так? Отже, об'єм ми звикли з вами вимірювати в метрах кубічних. Згадаємо, що один літр – це один дециметр кубічний. Щоб дециметри кубічні перевести в метри кубічні, потрібно поділити на тисячу. Отже, я написала п'ять тисячних метра кубічного. Коли ми розв'язуємо задачі на тепловий баланс, то ми повинні обов'язково записати, що входить в систему. Отже, записуємо система. Ми розуміємо, що в нас є холодна вода і окроп. Отже, ми виявили, що за тіла входять в систему. Тепер ми розбираємося, як вони обмінюються теплом. Ми розуміємо, що окріп буде нам віддавати тепло, а холодна вода приймати. Отже, пишемо віддає тепло, ставимо тире і пишемо окріп. Приймає, ми також ставимо тире і пишемо холодна вода.
Після того, як ми записали, як відбувається зміна кількості теплоти, то ми можемо вже записати рівняння теплового балансу. В одному, в одній частині рівняння ми пишемо всі кількості теплоти, що віддаються, в іншому всі кількості теплоти, що приймаються. Оскільки окріп в нас буде охолоджуватися, а вода нагрівати, кількості теплоти буде по одній з кожної сторони. Але давайте запишемо, що в нас остигає окріп, підписку зробимо, і нагрівається вода. Оскільки ми розуміємо, що йде обернені процеси нагрівання і охолодження, то формулу ми будемо використовувати однаково. Отже, Q остигання окропу дорівнює маса окропу помножити на теплоємність окропу води, і в дужечках зразу будемо писати кінцева температура, більша температура мінус менша. Отже, більша температура окропу – це сто градусів Цельсія, менша температура окропу, тобто до якого, до якої температури він остиг, двадцять п'ять градусів Цельсія. Це ми записали формулу Q остигання окропу. Запишемо індекси. Біля маси ми напишемо окропу і не забудемо записати, що це в нас градуси Цельсія. Давайте розберемося, яка величина в нас нова, не записана в дано і в нас її нема. Це С, питома теплоємність води, оскільки окріп – це також вода, але гаряча. Отже, подивимось таблицю номер один і перепишемо числове значення питомої теплоємності води. чотири тисячі двісті джоуль поділено на кілограм градус Цельсія. Дивимось на наступну формулу. Нам потрібно написати формулу кількості теплоти, яка, яку отримує наша вода, тобто Q нагрівання води. Це також буде формула М помножити на С, але ми масу беремо не окропа, а води, і знову з більшої температури вираховуємо меншу. Отже, двадцять п'ять градусів Цельсія мінус десять градусів Цельсія. І давайте підпишемо індекси.
Звернемо увагу на рівняння теплового балансу. Чи всі формули, всі кількості теплоти ми вже розписали? Так, всі, але в нас є проблема. В нас немає з вами маси води. Згадаємо з сьомого класу, як знайти масу речовини, якщо е, тіло з якоїсь речовини, якщо є з якої речовини тіло виготовлене і її, його об'єм. Це густина помножена на об'єм. Отже, в нас є ще одна формула. Густина води береться і об'єм також береться води. Отже, замість маси ми з вами підставимо формулу в формулу кількості теплоти. І давайте запишемо рівняння теплового балансу. Отже, маса води, давайте окріп спочатку напишемо, на теплоємність окропу, на різницю температур сто градусів Цельсія мінус двадцять п'ять градусів Цельсія дорівнює маса води, але ми масу вже не пишемо, ми пишемо густина помножена на об'єм, на теплоємність також води і на різницю температур двадцять п'ять градусів Цельсія мінус десять градусів Цельсія. Давайте підписи всі зробимо. Отже, індекси ставимо. Це в нас маса окропу, тут густина води і об'єм також води. Ми бачимо, що з правої і лівої частини в нас є однакова величина. Це ми можемо поділити наше рівняння на це, що я і роблю. По-іншому кажучи, скоротити питомі теплоємності, оскільки вони мають однакове значення чотири тисячі двісті джоулів на кілограм градус Цельсія. Нам залишилось з вами тільки виразити масу окропа. Маса окропа є множником, і ми згадуємо, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, в числівнику буде густина води помножена на об'єм води І помножена на різницю температур двадцять п'ять градусів Цельсія мінус десять градусів Цельсія. В знаменнику в нас з вами будуть всі величини, які знаходяться біля маси окропу. Отже, в знаменнику ми запишемо тільки різницю температур сто градусів Цельсія мінус двадцять п'ять градусів Цельсія. Отже, починаємо рахувати. Густина води тисяча кілограм поділити на метр кубічний. Помножити об'єм п'ять тисячних метра кубічного. І помножити на різницю температур двадцять п'ять мінус десять – це п'ятнадцять градусів Цельсія. Всі ці величини будуть в числівнику. Нам залишилось дописати індекси метри кубічні, метри кубічні. Знаменнику сто мінус двадцять п'ять ми отримаємо сімдесят п'ять градусів Цельсія. Давайте спочатку перевіримо відповідь на одиниці вимірювання. Отже, градуси Цельсія у нас скорочуються, метри кубічні також скорочуються. Залишаються кілограми, те, що нас потрібно було бути. Тисячу помножити на п'ять тисячних дорівнює п'ять. п'ятнадцять поділити на сімдесят п'ять ми можемо скоротити на п'ятнадцять, буде також в знаменнику п'ять. Отже, п'ять поділити на п'ять ми отримуємо відповідь один. Отже, відповідь один одиниці вимірювання кілограмів. Тобто один кілограм окропу треба долити в відро, щоб наша вода в об'ємі п'ять літрів нагрілася від десяти градусів до двадцяти п'яти. Цю задачу ми вже розв'язали. Розберемося з другою задачею. Калориметр містить один кілограм води за температури десять градусів Цельсія. Скільки грамів пари, що має температуру сто градусів Цельсія, потрібно долити, додати в калориметр, щоб температура в ньому піднялася до шістдесяти градусів Цельсія? Отже, запишемо в дано. У нас є маса води один кілограм.
Також є три температури. Це початкова температура води десять градусів Цельсія. У нас є температура пари, а пар, пара має таку ж температуру, як і окріп. Отже, записуємо сто градусів Цельсія. І кінцева рівновісна температура шістдесят градусів Цельсія. Це все, що в нас є в умові. Якщо нам будуть необхідні якісь ще дані, ми будемо їх записувати вже в розв'язання. Отже, Сі ми залишаємо пустою, тому що в нас всі величини в одиницях Сі, і починаємо знову з формування системи. Отже, система складається з пара, тобто з пари, і води. Вода мається на увазі холодна. Давайте розберемося, що буде відбуватися. Ми розуміємо, що пара повинна конденсуватися, а потім вода, в яку сконденсувалася пара при ста градусах Цельсія, починає охолоджуватися. Отже, віддає тепло пара, а приймає холодна вода. Отже, ми з вами записали, як буде відбуватися теплообмін. Тепер ми можемо записати рівняння теплового балансу. З однієї сторони в нас буде дві кількості теплоти. Кількість теплота, яка виділиться при конденсації пари, і кількість теплоти, яка виділиться при охолодженні води, яка утворилася замість пари. Вся ця кількість теплоти піде на кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання води. Отже, допишемо індекси. Конденсація пари, охолодження пари. Бачите, я пишу пара, я маю на увазі, що після пари в нас залишилася вода, але при температурі сто градусів Цельсія. І тут напишемо нагрівання води. Нам залишилось з вами розписати кожну з кількостей теплоти. Отже, Q конденсації пари. Згадуємо, це кількість теплоти, яка необхідна для пароутворення, для кипіння або для конденсації. Формула R помножити на M. Давайте запишемо індекси. Отже, це формула конденсації пари, І масу ми беремо також пари. Ми бачимо, що в нас з вами з'явилась невідома величина. Це величина R. R – це питома теплота пароутворення. Якщо взяти табличне значення, то це дві цілих три десятих мегаджоулів на кілограм. Я напишу зразу в переводі дві цілих три десятих помножити на десять в шостій джоуля поділене на кілограм. Допишемо індекс шість біля десятки, якщо ви пам'ятаєте, десять в шостій це означає мільйон, і приставка мега також обозначає мільйон. Тепер запишемо формулу кількості теплоти, яка виділиться при охолодженні пари, що ми отримали. Це формула С М, в дужечках більша температура мінус менша. Була температура сто градусів Цельсія, стала температура шістдесят градусів Цельсія. Допишемо також індекси. Це ми визначили формулу для кількості теплоти, що виділиться при охолодженні пари. Тоді ми будемо оперувати масою пара. І в нас з'явилася величина С. С – це теплоємність води. Чому води? Тому що пара вже перетворилася на воду, але при ста градусах Цельсія, і вона далі охолоджується. Отже, давайте запишемо одиниці вимірювання чотири тисячі двісті поділити джоулів поділити на кілограм градус Цельсія. Цю величину ми також маємо. Залишилась формула кількості теплоти, що необхідна для нагрівання води. Отже, і її ми запишемо. Вона має такий же формат, як і попередня, але це буде такою ж, маса буде води, а не пари, і в дужечках ми запишемо характеристики температури води. Кінцева температура більша шістдесят градусів Цельсія, мінус початкова температура десять градусів Цельсія. І також підпишемо всі індекси. Q нагрівання води і маса також береться води. Теплоємність ми ще раз це не будемо переписувати, вона така ж сама, як і в попередній формулі. Тепер, користуючись рівнянням теплового балансу, нам потрібно все це зв'язати разом. Отже, Ми запишемо з вами замість Q конденсації пари формулу R помножити на M. Замість Q охолодження пари списуємо формулу C M в дужечках сто градусів Цельсія мінус шістдесят градусів Цельсія. Потім ми ставимо число дорівнює і переписуємо замість Q нагрівання води формулу C M в дужечках шістдесят градусів Цельсія мінус десять градусів Цельсія. Давайте перепишемо всі індекси, що в нас є. Отже, маса пари, маса пари і маса води використовується. Отже, давайте підкреслимо ту величину, яку нам потрібно знайти. Вона в нас є в двох випадках. Ось маса пари і ось маса пари. Її потрібно винести за дужечки, і тоді маса пари буде е, множником. А як знайти невідомий множник, ми вже знаємо. Отже, маса пари дорівнює. Ми будемо з вами ділити, ми розуміємо. Отже, запишемо індекс пари. В числівнику буде те, що знаходиться по іншу сторону від знака дорівнює, а саме оця формула. Нам також з вами треба дописати, що це маса води, індекс не забути записати. А в знаменнику всі величини, що в нас були як множниками біля маси пари. Отже, в знаменнику я напишу R плюс C в дужечках сто градусів Цельсія мінус шістдесят градусів Цельсія. Нам залишилось з вами тільки підставити числа і порахувати. Зробіть це, будь ласочка, самостійно. До наступних уроків. До побачення!